Вітаю, товариство! Інтрига навколо остаточної редакції закону про зброю до другого читання нарешті добігає свого кінця. Стараннями народних, прости господи, депутатів з Комітету питань правоохоронної діяльності під наглядом МВС та особисто міністра Клименка була підготовлена нежиттєздатна та відверта злочинна версія законопроекту. Про це все докладніше і поговоримо. На сайті Верховної Ради України з'явилася порівняльна таблиця з правками до закону про зброю у другому читанні, який комітет збирається винести у сесійну залу Верховної Ради. З повною версією цієї маячні ви можете самостійно ознайомитись на сайті ВРУ. Лінк я залишу в описі до цього відео. А зараз розповім вам лише про найбільш кричущі фрагменти цього непотребу. Отже, травматична зброя. Попри всі застереження з боку фахівців галузі та Української асоціації власників зброї, комітет пропонує з 25 років придбання та носіння травматичних пістолетів. Абсурдність такої норми відверто межує з ідіотизмом, адже у воюючій країні травматична зброя має бути взагалі заборонена. Це аксіома. Але, судячи з усього, намагання МВС створити вітчизняне зброярське законодавство максимально тотожнім до законодавства країни-окупанта бере гору над здоровим глуздом. Рухаємося далі. Короткоствольна нарізна вогнепальна зброя – пістолети. Депутатські слуги МВС поблажливо вирішили таки надати громадянам право на придбання пістолетів виключно з метою зберігання, після досягнення ними 30-річного віку, з 5-річним стажем попереднього володіння іншою зброєю і, увага, через 5 років після припинення дії воєнного стану. Тобто, як ви розумієте, ніколи. Таким чином, нас ще більше намагаються наблизити до рашки. Далі. Одночасно з цим пропонується дозволити носіння нагородної зброї, якою за винятком дійсно гідних людей вже нагороджені депутати, мери, поліцаї, чиновники, судді та бариги, які сплатили чималі гроші за те, щоб потрапити у нагородний список того чи іншого відомства. Нагороджувати планується з 18 років, без будь-якої прив'язки до служби в тому чи іншому відомстві. Погодьтесь, це цілком логічно, адже українські феодали мають своїх дітей. І чому б не нагороджувати їх справжніми пістолетами з правом носіння з 18 років? Тож знову спостерігаємо принцип: друзям привілеї, а громадянам непрацюючий закон та покарання. Але це ще не все. Наприклад, пропонується встановити кримінальну відповідальність за незаконне поводження з гладкоствольною зброєю, яка станом на сьогодні є лише адміністративною.
Це реальна спроба ускладнити життя власників зброї, адже такого не було навіть за часів СРСР. Також пропонується надати необмежений нормами закону доступ працівників МВС до житла власників зброї з метою перевірки. У будь-який час, до кого завгодно. Ну і як же ж без бізнесу у дозвільній? Лідер по засвоєнню бюджетних коштів Міністерства внутрішніх справ пропонує власникам зброї ще й оплачувати за свій кошт всі послуги МВС за технічний огляд, відстріл. Особливо цинічно це виглядає на тлі існування неконституційної дозвільної системи МВС. Ну і дійсно, де ж вони будуть харчуватися? Також передбачається кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі до 3 років за носіння власної зареєстрованої зброї. Такого взагалі ніколи не було, просто дичина якась. Ну і вишенька на торті. Цитую частину 14 статті 35. Про транспортування вогнепальної зброї, її основних частин та або бойових припасів до неї за межі області обов'язково повідомляється орган Національної поліції України у порядку, встановленому Міністерством внутрішніх справ України. Ви там часом рибної юшки не об'їлися? З власників зброї кріпаків хочете зробити? Ну-ну. Отже, ухвалення закону в такій редакції неминуче призведе до зростання безпідставного використання травматичної зброї, кратного збільшення чорного ринку, особливо в частині короткоствольної зброї, подальшого занепаду стрілецької галузі, зростання рівня злочинності і збільшення корупційних схем в МВС. І якщо до повномасштабного вторгнення небажання ухвалити адекватний закон про зброю пояснювалось відносно просто, монополія МВС, їхні корупційні схеми, то сьогодні це все остаточно набуває дуже пікантного, м'яко кажучи, забарвлення. Адже зараз всім очевидні наслідки відсутності адекватного збройного законодавства, серед яких занепад вітчизняного ВПК, зокрема виробництва зброї і набоїв, відсутність розгалуженої системи територіальної оборони, ну і безкарність рашистів на окупованих територіях. А в контексті останніх подій на фронті та зростаючої загрози окупації ще більшої території України постає питання. А чому це народні депутати під дудку МВС намагаються ухвалити законодавство тотожнє ворожому? Все як під копірку. Це у них план такий. Хто зацікавлений у неозброєнні громадян та навіщо ще більше роз'єднувати суспільство, яке зараз так гостро реагує на несправедливість? В чиїх інтересах це робиться?
Тож я зі свого боку хочу нагадати депутатським слугам МВС, що не варто постійно наступати на граблі, особливо ногами громадян України. Бо вже не за горами той час, коли ви знову з вантажівок автомати роздавати будете. Але щось мені підказує, що бажаючих їх отримати може бути значно менше. Ну і відкритим залишається дуже важливе питання – це що таке? Невиліковний ідіотизм чи свідома диверсійна діяльність? Товариство, здіймайте галас у соціальних мережах та скрізь, де це можливо. Повірте, це працює. Бо вони бояться розголосу, як вампіри сонячного світла. Тож поширюйте це відео, підтримуйте Українську асоціацію власників зброї та цей канал. Далі буде.